Я спитаю, кажу, ви ж одіслали. По-моєму, сказав, да. Ти він вчора тобі сказав, що одіслали.
Одіслали вчора сказав. То що робимо?
А що ти кому ти?
То це я.
Блогер, блядь. Мото маркер.
<laughs> Тут може й не видно, а чи ви?
Тянеш, блін.
Да, фрезу, воно кардан порвало вчора. Вщент просто. А де він?
Кардан на тракторі.
А, напрям тракторі?
Я ж не зняв вчора.
А. Порвало. Часник.
Тримай.
Часник садили, розбивали грудки. І ось о, що з карданом. Порвали вщент.
Тут порвало, навіть вухо одірвало.
Ага.
Хороший кардан, як золото, блядь.
Висипались подшипники.
І тут ось от почало бити вже, да?
Воно. Димів він.
А тут грілося.
Димів. Це, ну, коротше, земля чорнозьом. Грудки треба було вовремя розбити. Вовремя не розбили. Маркер ззаді цеплявся до фрези, фрезу перевернуло.
На високій передачі сильно їхав.
Ні. На другій. На другій, на первій. Просто друга там була.
А, Друга, тільки друга, не третя.
Друга фрези. Ні, третя він не глох, не хотів, не тянув. О, тут це таке.
Що у нас виходить?
Заказали новий кардан, це воно так перевертало. Фрезу, в общем. Прийдеться оцю штуку отепер тягати руками. Я не знаю, як це буде виглядати, але я буду пробувати.
Хто знає, може 50 би хватило, блін. Якби ж знати.
Прийдеться, як не у людей, все пилять, воно цей підпиляне, воно косе.
Якщо так Заходитиме вал. Та хрен. Ну хай лучше длінший буде. Ну,
Хай буде длінше, якщо він розбирається так, бо щось вони якісь там похожі на цельні. Ну, да.
Та ні, він просто зложений.
Ну хорошо.
Що він так зложений сюди, що його типа ж не видно, поняв?
Ага.
А як же ж він по-любому ж должен роздвигатися, він не може бути цельний. Ти ж його одірвеш щось.
Не може. Та я ж думаю, да, якщо він роздвигається.
Ну, 50
Ну нічого, будемо пилять опять.
Просто лишніх 200 гривень, чи скільки той дорожче стоїть 50-ка, да? Чи скільки той він казав?
Та, та 100-200 гривень там щось.
Той казав 2500, а потім каже 200, а цей буде 2700, чи ж як, так?
Ну щось таке, да. Коротше, потім продовжимо цю бесіду. Не бесіду, а.
Заходите на наш канал.
Да, Mitsubishi Truck.
За одну секунду порвали.
Да.
Чао, бомбіно. Короче.